Уночі 22 грудня у Чернівцях на вулиці Калинівській трапилася смертельна аварія. Водій автомобіля БМВ на іноземній реєстрації виїхав на смугу зустрічного руху і на швидкості не впорався з керуванням, злетів з дороги і врізався у припарковану на тротуарі вантажівку. У результаті 32-річний водій легковика помер на місці, а його 35-річну дружину шпиталізували до лікарні. Увечері 21 грудня у Чернівцях сталася аварія за участі чотирьох автівок і тролейбуса. Поблизу Руського моста у Рогатого злетіла штанга, а коли водій вийшов її поправляти, то електротранспорт покотився і протаранив чотири автівки. З'ясувало, що водій з 30-річним стажем не до кінця затиснув ручне гальмо і не поставив під колесо противідкатний упор. Свою провину чоловік визнає.
Винен водій. Водій тролейбуса не виконав до кінця всі робочі інструкції, там уклон, підйом, скользька дорога. Він повинен був прийняти ті міри, які би убезпечили недопущення такого зіткнення.
Суму завданих збитків у аварії визначатиме страхова компанія. Втім, якщо відшкодування буде більшим, аніж 11 тисяч, то решту доведеться доплатити водієві тролейбуса зі своєї кишені. Ще одна ДТП трапилася 22 грудня на трасі Чернівці-Житомир. У селі Динівцях Новоселицького району перекинувся мікроавтобус. Водій «Фольксваген Транспортер» через ожеледицю не впорався з керуванням та злетів у кювет. У ДТП ніхто не постраждав. Синоптики попереджають про погіршення погоди на Буковині. Цими вихідними в області очікують сильний вітер до 15-20 метрів за секунду.